За перший квартал цього року на Тернопільщині знизилась перинатальна смертність, зазначають медики. Однак і народжуваність зменшилася, каже головний позаштатний спеціаліст-репродуктолог обласного управління охорони здоров'я Павло Кашуба.
На превеликий жаль, з року в рік у нас зменшується кількість жінок фертильного віку. І станом на 1 січня 2016 року кількість жінок фертильного віку становить 266 350. Оцим якраз і, звичайно, і пов'язано зменшення кількості родів.
Павло Кашуба зазначає, за перший квартал 2016-го в порівнянні з минулим роком на Тернопільщині народилося майже на 300 дітей менше. Лікарів схвилювало й те, що зростає кількість пацієнток з безпліддям. Однак є і позитив.
Наша Тернопільська область з року в рік показник проведених абортів різко-різко знижується. І наша область займає прекрасні друге, третє місце, де в нас найнижчі практично показники по Україні стосовно переривань вагітності. На всі переривання вагітності тут я включаю і мимовільні викидні, і завмерлі вагітності. Тобто у нас йде 8,24 родів на одне переривання.
У нас в області працює програма за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку і Міністерства охорони здоров'я «Здоров'я жінок України», де проводиться навчання, тренінги із персоналом середньої ланки, лікарями по здоров'ю жінок України, по навчанню сучасним методам контрацепції, по плануванню сім'ї.
Спеціалісти кажуть, помітили позитивну тенденцію. Зростає кількість сімей, які планують свою вагітність заздалегідь.
Молодь дуже стала свідомою, і якщо вони ще не планують вагітніти, багато прям парами звертаються, не те, що дівчина приходить тільки підібрати для себе метод контрацепції. Щодо підготовки до відповідального батьківства, теж зріс попит подружніх пар до такої підготовки. І фактично ми можемо всіх забезпечити такою інформацією, такими курсами, всіх бажаючих вагітних жінок і їхніх чоловіків.
Медики радять, перш ніж зважуватись на вагітність, варто пройти консультацію у фахівців з планування сім'ї. Аби народити здорового малюка, лікарі просять берегти своє здоров'я, відмовитись від шкідливих звичок і проходити регулярні обстеження.